Вітаю! Урок математики розпочнемо з усного рахунку. Порахуйте усно, запишіть лише відповідь у свої зошити. Пам'ятаємо правило множення на одиницю з нулями, пам'ятаємо правило на ділення одиницю з нулями. Наступне завдання – гра «Зайвий елемент». Ваше завдання – виконати дії, обчислити приклади, закреслити в таблиці відповіді і букви, їм відповідні. Решта букв дозволять вам дізнатися про птаха з сімейства пеліканів. Тобто, з тих букв, які залишаться у вашій табличці, ви складете слово. Будьте уважні! Розв'язок даних прикладів запишіть обов'язково у зошит. Поставте відео на паузу і виконуйте дані завдання. Отже, розв'язавши приклади, у вас залишилися букви, із них ми склали слово фрегат. Фрегати рід мешкають у тропіках, субтропіках птахів. Фрегати споріднені пеліканам і бакланам. У них вузькі крила і довгий роздвоєний хвіст. У повітрі вони вкрай майстерно літають. Однак на землі дещо неповороткі через короткі ноги. Сидячи на деревах, вони використовують крила для підтримування балансу. Найбільший вид, чудовий фрегат, досягає довжини 110 см і розмаху крил до 230 см. А сьогодні ми будемо з вами працювати над темою знаходження десяткового дробу від числа. Давайте з вами розв'яжемо задачу. На уроці СПО учні спекли 50 пирогів. 0,2 від усіх пирогів вони віддали учням молодших класів. Скільки пирогів у них залишилося? Складаємо скорочений запис. Спекли 50 пиріжків. Віддали невідомо 0,2 від усіх пиріжків. Залишилось невідомо. Розв'язуємо. Перше запитання. Для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно спочатку дізнатися, скільки пирогів віддали. Для цього нам треба знайти 0,2 від 50. Для цього, щоб знайти, нам треба 50 помножити на 0,2. Виконуємо множення. За правилом множення десяткових дробів. 2 помножити на 0 – 0, 2 помножити на 5 – 10.
Дивимося, в нас після коми стоїть один знак. Значить, в добутку нам треба теж відкинути один знак. Це в нас 0. Ставимо кому, і в нас виходить число 10. Тому що в десяткових дробах після нуля, якщо після коми стоїть 0, його відкидаємо. І друге завдання, скільки залишилося. Було 50, віддали 10, 50 мінус 10, 40 пирогів залишилося. Отже, робимо висновок. Правило знаходження десяткового дробу від числа. Запам'ятай, щоб знайти десятковий дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. В даному випадку, як ми робили, ми множили 50 на 0,2. Правило виконання множення залишається. Зараз давайте разом знайдемо 0,5 від 6. Для цього 6 множимо на 0,5. Дане обчислення можемо виконати усно. 6 множимо на 5, буде 30. Після коми стоїть один знак. Отже, ми що робимо? Відкидаємо один знак. І в нас залишається 3 цілих. Решту прикладів спробуйте обчислити самостійно. Працюємо далі. Розв'яжіть задачу. Учні виростили 1205 кущів розсади квітів. 0,8 усієї розсади вже висадили в ґрунт. Скільки кущів розсади залишилося висадити? Задача схожа на попередню. В першому треба нам знайти, скільки висадили, і друге завдання буде, скільки залишилося. І на закріплення знань знайдіть дріб від числа.